Ого. Слухай, а тобі наче 20. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Випуск новин оперативно про головні події в країні від журналістів «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Росія атакувала 9 українських регіонів минулої доби. Про це йдеться у зведеннях обласних військ адміністрацій. Ворог гатив з мінометів, артилерії та авіації. Відомо про одну загиблу людину на Донеччині. Там росіяни обстріляли 7 населених пунктів. Є значні руйнування цивільної інфраструктури. Луганщина витримала понад сотню обстрілів за добу. Ворог активно бив по Херсонщині. Під вогонь потрапили 28 населених пунктів. Там 2 людини дістали поранення. Вкрай важко було Запорізькій області. Туди ворог спрямував 77 ударів. Через ракетну атаку обласного центру загинули 32-річна жінка та 45-річний чоловік. Ще двоє людей дістали поранення. У Сумах вчора росіяни вдарили по освітньому закладу та житловій інфраструктурі. За попередніми даними, одна людина загинула, ще 5 поранено. Окупанти також обстріляли Нікопольський район на Дніпропетровщині, а Криворізький район зазнав атак шахедами. Їх успішно збила ППО. Уламки впали на складське приміщення. На щастя, минулося без жертв. Під ворожі обстріли також потрапили населені пункти Харківщини на Миколаївщини. Там минулося без жертв. Українські воїни напередодні провели контрнаступальні операції щонайменше на 3 напрямках. Про це повідомляють представники Інституту вивчення війни. Аналітики зазначають, що є візуальні підтвердження просування сил оборони поблизу північно-східних околиць Курдюмівки та північних околиць Приютного за 16 кілометрів від Великої Новосілки, що на перетині Донецької та Запорізької областей. Водночас рашистські інформаційні ресурси, звісно, продовжують заявляти про відбиття усіх атак. З початком наступальних дій на фронті побільшало роботи і в бойових медиків, особливо в тих, хто працює безпосередньо на передовій. Медики 30-ї бригади показали нашій знімальній групі, як повертають поранених до життя, розповідає Тетяна Наконечна.
Медики 30-ї бригади, які чергують на Бахмутському напрямку, виїздять на виклик. Надійшла інформація про пораненого. Бригада прибуває у визначене місце раніше. Очікує на екіпаж, що везе воїна із першої лінії.
Як тільки вони привезуть, ми будемо працювати.
За декілька хвилин прибуває машина із передової, передає пораненого і повертається на нуль. Цього бійця привезли після мінометного обстрілу. У нього поранення губи, і просто тут, на місці зустрічі двох екіпажів, медики надають йому допомогу. Евакуація цього разу відбулася швидко – 20 хвилин від поранення. Воно не складне, медики підбадьорюють воїна.
Все буде ок. Він легкий.
Ще лучше, як до цього.
Да.
Да, маленький?
Ну.
Після перев'язок, уколів та всіх необхідних маніпуляцій пораненого везуть до стабілізаційного пункту.
Далі бійцем займатимуться медики 10-ї бригади, потім відправлять до шпиталю.
Працював на швидкій, і тут я хотів би передати привіт для 10-ї бригади. Там люди взагалі ночами не сплять. Я не знаю, де вони копають те терпіння, але вони, видно, що вони там одне око вже спить, але вони все одно продовжують бути добрими.
Сергій працює на реанімобілі. Тут є всі необхідні препарати, а головне – кисень. Виїздить на дуже тяжкі поранення.
Беремо.
Возьмите кто-то. Какую машину? Яку машину, бля?
Хто приймає його?
Так за носилками ложим.
Ноги, де? Ноги.
Щоб не гаяти часу, допомогу надають у дорозі. Просто у салоні можна проводити реанімацію. Якщо ситуація того вимагає, одразу везуть в госпіталь, оминаючи стабпункт.
Ми, буває, приїжджаємо, нам кажуть, а чого ви не везли в стабілізаційний пункт? Так ми його тут стабілізували, і тим паче, подивіться на поранення. Надо хірурги, апарати, КТ, МРТ, рентгени, ну, тобто далі. Це буде витрачений час. Дядьки постояли, <clears throat> лікарі голову почухали, ну, погоджуються з тим.
Максим, з яким ми виїздили на виклик, до повномасштабної війни працював лікарем у приватній київській клініці.
Як скажете, у нас просто лікарі
Тепер його кабінет, а іноді і спальне місце – ось ця машина.
Там особисто я прив'язуюсь до того, що відчувають хлопці, ті, які штурмують посадки. Якщо порівнювати з ними, то у нас нормальна, звичайна робота.
Перед виїздом бригаді повідомляють кількість поранених, їхній стан. Медики приблизно розуміють, до чого готуватися. Але коли тривали тяжкі оборонні бої за Бахмут, Максим уперше мав справу із заброньовою травмою, про яку раніше чув тільки на лекціях.
Коли за броньовою пластиною там була зруйнована грудна клітина, ми його передали реанімаційній бригаді, от, і потім вже далі його госпіталізувала реанімаційна бригада. Але перший, хто з ним, ну, підрозділ, на кого вивіз, це був наш екіпаж.
На своїй, як вони кажуть, звичайній роботі медики щодня бачать ціну захисту української землі. Кожного звільненого метра сил надає винагорода за їхню працю.
Врятоване життя.
Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти ICTV. Єдині новини.
Вночі рашисти вкотре намагалися вдарити по Україні шахедами. За інформацією оперативного командування «Південь», ворог цілив у агропідприємство. 4 безпілотники були знищені в небі над Дніпропетровщиною та Херсонщиною. Про це повідомили у командуванні повітряних сил. Уламки збитих БПЛА впали на території агрофірми в Криворізькому районі. Виникла пожежа, та її вдалося оперативно ліквідувати. Відомо про пошкодження складу.
Із понад 4 тисяч столичних укриттів стан тисячі визнали незадовільним. І замість них Київська міська військова адміністрація шукає інші приміщення. Водночас є чимало сховищ, які за півтора року так і не відремонтували, бо взагалі не визнають за укриття. Саме така ситуація склалась у Солом'янському районі столиці. Оксана Михайлова продовжить.
Будинок за адресою Роздільна 5 у Києві. Олексій веде нас на добрих 6 метрів під землю.
Бомбосховище, одні, другі двері, двоє металевих дверей.
Укриття чималою площею разом із будинком звели ще в часи холодної війни, але через 70 років воно знадобилося знову.
Оце перехід в сусідній будинок. Для того, щоб якщо завалений вхід,
Тут ховалися від початку повномасштабного вторгнення сотня мешканців будинку і кількох сусідніх. До того, звісно, ніхто тут лад не наводив. Люди організувалися самі після 24 лютого.
Частково оббили цю чорну плісняву, яка смертельно небезпечна для легенів.
Принесли утеплювач, нанесли води, на поготові лопати на випадок завалу. Таке ж укриття є в сусідньому будинку за адресою Людмили Проценко, 8. Люди теж тут навели лад, як могли.
Ми тільки зробили так, щоб можна прийти було і дійсно пересидіти. Своїми речами, своїми там якимись одіялами.
Та й саме розуміння того, що укриття є, заспокоює.
І двері є, і вода є, і туалети є. Тут тільки от ремонт зробити, і було б гарне бомбосховище на всі ці будинки.
Та ремонт ані керуюча компанія, ані солом'янська адміністрація тут робити не поспішали. Мешканці стривожилися, бо помітили, що одного дня керуюча компанія навіть написи «укриття» зафарбувала. Це взагалі обурило людей. Пан Володимир згадує навіть прикрий інцидент про це.
Почався обстріл, в небі рвуться ракети. Поряд дитячий майданчик. Жінка і маленький син. Вона прижала його до дерева, в паніці не знає, куди біжати. Я з балкона кричу їй: от укриття, забігайте. Якщо б був надпис, вона б сама бачила і сама б скористалась цим.
Коли люди кинулися обривати телефони міської служби, їм відповіли – укриття у вас немає. Це, мовляв, просто підвальне приміщення, яке не є сховищем. І оголосили, для них найближче укриття за 600 метрів вгору або 100 метрів донизу через дорогу. І це через півтора роки повномасштабного вторгнення.
Тобто ви киньте своє бомбосховище, яке ви тут вилізали, наскільки змогли, і облаштували, і біжіть до звичайного підвалу з ковіньками.
В будинках багато пенсіонерів і людей з інвалідністю, які так далеко точно не підуть.
Ну як же я дойду?
Если я еле йду на третій поверх.
Фактам керуюча компанія теж відповіла, що укриття тут ніколи не було. Ми звернулися до Київської військової адміністрації із закликом розібратися в ситуації, адже з одного боку по місту шукають нові приміщення, щоб розширити фонд захисних споруд, а з іншого вже готові укриття ніхто не ремонтує. Тут відреагували. Кажуть, про ці адреси знають, туди скерують комісію, яка має визнати ці приміщення укриттям або ні.
Має вирішувати комісія Департаменту муніципальної безпеки і, відповідно, ДСНС, які приїжджають на місце і вже з'ясовують технічні параметри укриття або підвалу, або простішого укриття, для того, щоб зрозуміти, чи безпечне це буде укриття. Відповідно, зараз генерал-майор Кідань дав завдання Департаменту муніципальної безпеки для того, щоб провели цю комісію в цьому приміщенні.
Місцеві ж мешканці дуже сподіваються, що ця проблема буде вирішена. Особливо прикро Олександру Дудінову, обидва сини якого загинули в боях за Україну. Каже, на тлі новин про барабани в укриттях та імітацію ремонтів виникає надто багато запитань.
Мої сини точно загинули не за те, щоб я <laughs> доказував чиновникам, що біле – це біле, а чорне – це чорне. Щоб <laughs> я був змушений доказувати, що укриття – це не укриття.
Оксана Михайлова, Євген Зозуля та Євген Тур. Факти ICTV. Єдині новини.
Нищити зерно – Божий дар – це тяжка образа проти Всевишнього. Так Папа Римський Франциск відреагував на масовані атаки росіян по українській зерновій інфраструктурі. Звернувся до російської сторони під час недільної проповіді. Закликав відновити чорноморську ініціативу, щоб була можливість безпечно транспортувати збіжжя. Адже, цитую, волання братів і сестер, які страждають від голоду, підноситься аж до неба. Тож не припиняємо молитися за Україну, де війна нищить все, також і зерно. А це дар Господа, щоби прогодувати людство. 17 липня Росія офіційно оголосила про вихід із зернової угоди. Як привід використала повторний підрив Кримського мосту. Змінив керівну банківську роботу на власну справу у сферах харчування. 40-річний краматорець Віктор Місюль із початком повномасштабної війни втратив роботу в рідному місті та переїхав до Дніпра. Чоловік кілька місяців шукав заробітку, але врешті вирішив втілити давню мрію – створити кафе. Тому написав бізнес-план, отримав державний грант і цьогоріч у березні разом з напарником, теж переселенцем, відкрив заклад вуличної їжі. У меню страви з кухонь різних країн світу. Чоловік мріє, аби після перемоги такі кафе працювали і у рідному Краматорську.
Ранок, один зі спальних районів Дніпра. Чоловік готує вуличну зону відпочинку біля кафе та допомагає підготувати кухню до роботи.
Взагалі, в мене 13 років банківського стажу. Тобто на керівних посадах десь років 10. У мене був великий відділ, 42 підпорядкованих фахівця було, вони теж виїхали майже всі.
40-річний Віктор Місюль родом із Костянтинівки. Понад 10 років жив і працював у Краматорську. Та через повномасштабну війну торік у березні втратив роботу і покинув місто. Оселитися вирішив у Дніпрі, аби мати змогу навідувати батьків.
Антонівка, там дуже гаряче. Нещодавно був приліт в мою рідну школу. Школи більше нема. А батьки мої живуть 500 метрів від школи.
Віктор згадує, кілька місяців витратив на пошуки роботи, але врешті з другом із Харкова, теж переселенцем, відкрили власну справу.
Побачив в липні 2022 року проєкт «Власна справа» від держави для того, щоб можна зробити було свій бізнес, втілити свою мрію.
Віктор написав бізнес-план. 3 місяці очікував на його схвалення. І ось цьогоріч, 3 березня, відкрив з напарником кафе швидкого харчування.
250 тисяч вистачило частково на купівлю обладнання, оренду приміщення, все інше, все це придбалось вже за кошти, тобто мого партнера.
Тут готують з десяток видів піци, млинці, круасани та грецький гірос. Віктор зміг взяти на роботу двох кухарів. Владислав з Ізюма. Після початку війни повернувся в Україну з Польщі, але через окупацію росіянами рідного міста оселився у Дніпрі.
Працював в охороні, але полюбляю готувати. І вирішив спробувати, чому ні, бо хист до готування маю.
Віктор каже, у рідному Краматорську лишив квартиру, яку купив 3 роки тому. І так сумує за містом, що на його честь назвав страву.
У нас є один круасан, який я назвав крамбургер, соус бургер, котлетка свиноговяжа, листик салату, тостовий сир, огірки мариновані. Дуже смачно.
Поки у Дніпрі працює лише одне таке кафе, але за стравами сюди клієнти їдуть навіть з інших районів міста.
Ми знаємо, що ці люди переселенці, і ми їх прийшли підтримати. Прочитали у відгуках, що дуже смачна тут піца. Ми вирішили скуштувати.
Власне кафе мріє про розширення, але найбільше – повернутися з новим досвідом додому.
Звісно, ми відкриємо заклади в Краматорську і в інших містах України. У нас є це в планах, пріоритетних, скажу так, планах. І це все буде, тому що віримо в нашу армію. Допомагаємо, ми донатимо, постійно донатимо.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, Факти ICTV, Єдині новини.
Допомагаємо Збройним силам України. Віримо у наші Збройні сили і в кожного солдата. Більше новин за 15 хвилин. А зараз до марафону доєднується Яна Брензей.